Головні події тижня від Telegraf точка U A. Війна, день п'ятсот сімдесят другий. Оперативно про головне вісімнадцятого вересня. Українські військові продовжують вести активні бойові дії на ряді напрямків і завдають російським військам важких втрат. Європейський Союз готується до обговорення, що має бути включено до дванадцятого пакету санкцій через війну Росії проти України. Новий пакет може з'явитися у першій половині жовтня або бути оголошений під час саміту Є С США. В окупованому Донецьку Зе Ес У вразили будівлю окупаційної адміністрації так званого голови Де Ен Ер. На Лимансько-Куп'янському напрямку фронту спостерігається затишшя. Активних зіткнень між українськими та російськими військовими немає, заявив керівник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Сьогодні українські військові підняли державний прапор над деокупованим селом Андріївка на Донеччині.
Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації! Смерть ворогам!
Про це повідомляє третя окрема десантно-штурмова бригада. У Міноборони очікуються нові кадрові зміни. Верховна Рада звільнила усіх заступників глави відомства, що працювали з Олексієм Резніковим. Серед них Ганна Маляр і відомий волонтер Віталій Дейнега. У Дніпрі представники Ес Бе У затримали чергового інформатора російських спецслужб, який задля збору необхідних даних переодягався у військову форму Зе Ес У. Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» журналіста та режисера Мстислава Чернова висунутий на дев'яносто шосту премію «Оскар» Американської кіноакадемії у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» від України. Війна, день п'ятсот сімдесят третій. Оперативно про головне дев'ятнадцятого вересня. Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки. Перед виступом на Генасамблеї ООН він відвідав поранених українських військових, які проходять лікування у Нью-Йорку. Окупанти знову вдарили з артилерії по Херсону. На жаль, снаряд зачепив міський тролейбус на маршруті. Загинув сорокадев'ятирічний сержант поліції Андрій Тарчинський. Ще двоє людей отримали тяжкі поранення. Окрім Херсону, окупанти атакували Львів. Внаслідок атаки шахедів знищено триста тонн гуманітарної допомоги. Під час чергової зустрічі союзників у форматі «Рамштайн» було озвучено обсяги чергових постачань військової допомоги Україні. Данія надасть Україні ще сорок п'ять танків, по тридцять танків «Леопард один» та п'ятнадцять машин Т сімдесят два, а Норвегія – п'ятдесят гусеничних вантажівок Ен Ем сто дев'яносто дев'ять. В Україну також поспішає перша партія американських танків «Абрамс». Щоправда, точна кількість бойових машин не уточнюється.
Чергове загострення у Нагірному Карабаху. Збройні сили Вірменії на території Азербайджану обстрілюють позиції азербайджанської армії. У відповідь азербайджанські військові завдають високоточні удари по вірменських позиціях. Війна – день п'ятсот сімдесят четвертий. Оперативно про головне двадцятого вересня. Звільнення Андріївки та Кліщіївки на Бахмутському напрямку серйозно послабляє оборону російської армії, переконані у Міноборони Великої Британії. Ес бе у розкрила мережу агентів ГРУ ер еф на Миколаївщині. Неймовірно, однак її керівником виявився працівник одного із оборонних підприємств регіону. За сприяння Державного бюро розслідувань українські військові отримали гелікоптер, вилучений у російського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Тепер залізна пташка буде працювати на зе ес у. Влада Нагірного Карабаху прийняла рішення повністю припинити вогонь. Вони погодилися на розформування та повне роззброєння військових армій оборони Нагірного Карабаху та виведення військової техніки. В Україні зріс попит на робочі руки. За підсумками серпня цього року рівень офіційного безробіття в країні впав до чергового історичного мінімуму. Війна, день п'ятсот сімдесят п'ятий. Оперативно про головне двадцять першого вересня. Ранок почався з масованої ракетної атаки українських міст. Росія вдарила цієї ночі по Україні сорока трьома ракетами. Було пошкоджено близько сорока будівель, постраждало два десятки осіб у Києві та Черкасах. У Херсоні троє мирних жителів загинули. Також на Київщині знищено завод із виробництва газованих напоїв, що належить компанії «Пепсі». До речі, цей виробник так і не вийшов з російського ринку, тому визнаний спонсором тероризму. Цієї ж ночі ес бе у та ве ем ес завдали масштабного удару по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. На момент атаки там перебувало щонайменше дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири та Су тридцять, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир». Техніка окупантів була серйозно пошкоджена, щонайменше тридцять окупантів ліквідовано. Генштаб зе ес у повідомляє, що останню добу на лінії фронту зафіксовано двадцять три бойових зіткнення. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну державні компанії ер еф знайшли спосіб купувати мікросхеми у Латвії. Електроніка швидше за все застосовувалася у військових цілях, при цьому обсяги постачання вимірюються сотнями тисяч євро. Швеція передала Україні десять танків «Стрідсван сто двадцять два», це аналог бойових машин «Леопард два».
Війна, день п'ятсот сімдесят шостий. Оперативно про головне двадцять другого вересня. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та наступальні дії на Бахмутському напрямку. Наші воїни знищують ворога, крок за кроком звільняють окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. З танками «Леопард один», які передають Україні союзники, продовжують виникати проблеми. Тільки днями стало відомо, що наша країна не змогла прийняти такі машини з Німеччини через їхній неробочий стан. А вже сьогодні йдеться про труднощі з технікою із Данії. двадцять бойових машин «Леопард один» теж виявилися несправними. По штабу Чорноморського флоту у Севастополі завдано ракетного удару. За наявною інформацією, ракета пробила дах, будівля зазнала значних пошкоджень. Російські ЗМІ пишуть ще про шістьох поранених. Напередодні нового опалювального сезону прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про те, що Росія почала енергетичний терор. За його словами, вже два тижні окупанти обстрілюють ракетами об'єкти енергетичної системи України. Британська військова техніка, у тому числі і танки «Челенджер два», які зе ес у отримали у вигляді допомоги, нібито містить азбест, речовину, при контакті з якою у військовослужбовців може розвиватися рак. Про це пише британське видання Daily Express. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.